Це не Краматорськ і навіть не Слов'янськ. Звідси до центральної частини міста всього п'ять хвилин пішки. Щодня цю вулицю долають тисячі містян і сотні туристів. Втім, за півроку комунальники так і не спромоглися засипати бодай найглибші ями. Пенсіонерка пані Лідія цим тротуаром ходить ледь не щодня. Жінці шістдесят шість, і вона вже й не пригадує, коли востаннє на вулиці Мазепи ремонтували пішохідну частину. А тому радить міському голові бодай раз пройтися цією вулицею.
Якби він походив у таку яму, і як упав би ту яму і болото, то би він тоді, може, і почухав.
Пенсіонерка розповідає, нещодавно й сама потрапила у одну із таких глибоких ям.
Бо білим днем то видко, а коли вечір і нема, видите, ні стовба, нічого, ні світла, нічого, то можна й впасти і не бачити, як і що, коли людина йде, чи дитина.
А ви як падали, вам нічого, все нормально?
Все нормально, бо були, йшли хлопчики і підняли були.
Цим тротуаром ходять не тільки пенсіонери. Щоранку ним ідуть до школи сотні школярів, а ще неподалік є дитячий садочок. Мами бідкаються, коли випадає дощ, то вузенька стежка, яка залишилась від хідника, перетворюється на смугу перешкод.
Дуже складно, особливо якщо їдеш коляскою, то дуже складно йти. Коляскою фактично в деяких місцях неможливо проїхати.
Юля, тобі складно ходити по цих ямах?
Складно.
А їздити у візочку важко?
Дуже.
Минулого року місто зробило проект капітального ремонту вулиці Гетьмана Івана Мазепи. Аби привести її до ладу від кільця і до вулиці Січових Стрільців треба двадцять п'ять мільйонів гривень. Для міського бюджету це надзвичайно велика сума.
Дуже велика ціна питання – це фактично ціна питання ремонту всіх інших вулиць міста Івано-Франківська, які є передбачені на цей рік. Ми зверталися до фонду регіонального розвитку, ми зверталися відповідно до ОДА, щоб відповідно одержати якусь субвенцію. На сьогоднішній день десь ведуться якісь перемовини, відповіді наразі немає.
А поки чекають на великі інвестиції, планують зробити і ямковий ремонт.
Всі пішохідні, всі пішохідні переходи це все пластик.
Щоправда, буде це через місяць-два. А поки що вибоїни на Мазепи продовжують збільшуватись у розмірах. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.